Ти доводиш співробітників до сліз. Через що вони могли плакати в тебе?
Це жінки, у когось ці дні. Я ніколи не кричу, але я убедительна. Ну, я можу сказати, букет жахливий, перероблюйте. Це обідно?
Доволі.
Ну, от, значить, тому і плачуть. Ну, я не можу казати, дивись, тут трошки не так, давай не будемо. Треба швидко, немає часу, клієнт чекає. Розказую ситуацію останню. 8 вечора десь чи 7. Робить дівчинка коробку на $1000. Мені всі абсолютно букети і коробки скидують на затвердження. Всі. У мене є час, я лайкаю, дивлюсь. Абсолютно всі. У мене не така велика кількість, я не продаю щодня по 500 букетів, у мене є час. І я кажу, таке відчуття, що на неї щось впало. <laughs> Ну, що вона крива, треба перероблювати. Я розумію, що вона вже втомилася. І у нас у флористів є такий момент, як не стоять руки. Ну, вже все. Ну, ти розумієш, що воно не вийде. Я дзвоню дівчатам, іншим флористам, приїдьте, переробіть у нас півгодини. Вони приїжджають, вона розплакалася, їй навіть не сказала зауваження, що там все, не чіпай там ту коробку, йди. Ну, я так не спілкуюся. І вона розплакалася, наступний день прийшла і сказала, що ти плачеш, ми команда, ми повинні допомагати один одному, ти втомилася, все ок, сприймай все по-іншому. Це корективи. І чим більше корективів, тим швидше результат, тим більше ріст.